У цей особливий день я хочу подякувати вам за все, що зробили для мене. Я часто мовчав, коли мав сказати "дякую", часто бурчав, коли треба було обійняти. Але знайте, я ціную кожну вашу дрібницю і люблю вас безмежно.
Знаєте, кажуть, ангели не мають крил, вони просто ходять по хаті й бурмочуть: "Ти зробив уроки? Ти поснідав?" А ще обіймають, коли сумно, і завжди поруч, навіть коли мовчать. Люблю своїх ангелів, дякую, що ви є.
Не тільки мій день, це і ваш день, бо кожна моя оцінка, кожна перемога – це ваша безсонна ніч і порада, обійми і ваша підтримка у складні моменти. Дякую, що витримали всі "не хочу", "не буду" і "відчепіться", і залишилися поряд. Ви мій тил, я вас люблю, навіть коли цього не кажу вголос.
Дорогі мої тато і мама, ви не просто дали мені життя, ви навчили мене сміятись, виживати і мріяти. А ще фінансували мою їжу та вайфай. Люблю вас неймовірно, обіцяю бути вашою опорою.
Дорогі мої рідні, ви моя особиста підтримка та віра. Мамо, дякую за все, за те, що ти завжди вірила в мене, навіть тоді, коли хотілося здатися. Тату, дякую за твою щирість, доброту, підтримку та любов. І за безцінні поради, типу «Іди спитай у мами», це завжди працювало. Бабусі, дякую, що годуєте мене так, ніби я йду в похід на півроку. Дідусю, дякую, що вчиш мене життю, розповідаючи історії. Ви мій тил, моя радість і моє джерело любові й теплих обіймів. Люблю вас неймовірно сильно. Ви подарували мені найкраще дитинство, сповнене любові, тепла і сміху. Ці спогади назавжди зі мною.
Рідні мої, дякую, що витратили дев'ять років зі мною, за нерви, сили, гроші, час. Вибачте, але бачите, вижили, а ще й виросли. Я вас люблю.
Сьогодні мій випуск, і передусім я думаю про тебе. Про те, як ти була поруч завжди, не лише як мама, а як цілий світ. Цей лист – моя подяка тобі за все. Юлюсь, вставай! І день починався з тепла, з сирним супчиком, з твоєю мудрою мірою можна, з відчуттям, що все під контролем, бо ти поруч. Ти навчила мене усьому – тримати ложку і триматися в житті. Ти давала мені простір, але завжди була моєю опорою. Мама з балансом, любов'ю і спокійним голосом, коли здавалося, що все летить шкереберть. Я виросла, але з усіх запахів світу найрідніший твій суп на плиті. Люблю тебе, ми з тобою команда на все життя.
Мої рідні, я не знаю, як це жити з батьками, але я точно знаю, як це мати серце, що любить, очі, які турбуються, руки, що підтримують. Це ви. Дякую вам, що ви не просто стали мені сім'єю, ви стали мені усім. Дякую за терпіння, за сміх, за віру, коли я сам її втрачав. Сьогодні я випускник, а ще щаслива дитина, бо у мене є ви. Люблю вас усім серцем.
Дорогі мої мама і тато, у цей важливий день, день мого випускного, я хочу сказати вам величезне дякую. Дякую за все, за вашу любов і турботу, за терпіння і підтримку, за мудрі поради і віру в мене. Навіть коли мені було важко. Цей шлях я пройшла завдяки вам. Ви завжди були поруч і в радості, і в сльозах. Ви навчили мене бути сильною, мріяти і йти до мети. Це мій випуск, наша спільна перемога. Я дуже вас люблю і безмежно ціную все, що ви для мене робите. Дякую, що ви мої батьки.
Я дуже ціную все, що ви для мене робите. Ваше терпіння, сила, любов – це приклад, якого я прагну. Дякую вам за підтримку, за добрі слова в складні моменти і за віру в мене, навіть тоді, коли я сам сумнівався, і ціную це найбільше в світі.
Дорогі мої батьки, мої рідні, я йду далі, але частичка мого серця завжди буде з вами. Дякую за кожен крок, який ви допомогли зробити, за вибачення, які не просили, за любов, яку дарували просто так. Я не завжди була ідеальною, але завжди відчувала, що для вас я найкраща.
Моя найрідніша родина. Моя школа закінчилась, а от ваш педагогічний стаж зі мною, мабуть, тільки починається. Мої рідні, дякую вам за те, що стали для мене усім – другом, захистом, опорою, за те, що варили борщі, гладили сорочки, чекали допізна і завжди розуміли. Я найщасливіший, що саме у вашій любові пройшли мої шкільні роки. Цілую міцно, я вас дуже люблю.